Домашній гран-прі Кімі Антонеллі, гран-прі Іспанії. Так що <laughs> усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga. Сьогодні я знімаю відео про Формулу 1, Гран-прі Італії, домашній гран-прі Кімі Антонеллі. Так що поїхали! Fashion Формула 1. Ой. <laughs> Fashion. Так, поїхали до Кімі Антонеллі і його образа в домашній гран-прі. Тут ось така курточка та біла сорочка з хакі такими штанами. Це все від компанії Adidas, звісно. І ось такий прекрасна сумочка з шоломом. Спеціальний на гран-прі Італії. Наступний із днів, або наступний пілот, який у нас приїхав, це Ліам Лоусен в джинсових штанах та сорочці джинсовій, та також ще тут біла сорочка. Виглядає це все ось так, дуже в стилі Лоусена. Ось так приїхав Олівер Бермен в футболці з кленовим листочком та біжових штанях. Цікаво, чому саме на Гран-прі Італії він приїхав в ось такій футболці. Льюіс Хемільтон у нас в мілітарі штанах, рожевих кросівках, червона сорочка, класична вже, і з маленькою сумочкою-валізкою. Ось такий ще був образ від Льюїса Хемільтона з джинсами та лампасами в цих джинсах, і футболка червона та картуз червоний від Феррарі. І ось така гарна фотка від Джек Ю та Льюїса Хемільтона в чорному образі, в чорній футболці та майці та чорних штанах з виглядом на море. Прекрасний. Пікав секундомір.
Я так злякалася, думаю, боже, що це пікать почало? У мене ж наче нічого такого, що пікать, воно нема. Так, шолом. Шолом від Кімі Антонеллі. Ось таких домашніх кольорах, в кольорі домашнього прапора та з основою фоном, основним фоном з синім та зірочками і прапором Італії. Це ось такий шолом від домашнього пілота італійця. Наступний дуже гарний шолом від Ніко Хюлькенберга. Він білий з сріблими зірочками, зі сріблим номером 27 та додаттям блискіток. Виглядає красиво цей шолом. Ось, наступний шолом ось такий від Колапінто. Він, до речі, вже перейшов. Це буде в новинах. <laughs> Так. Колапінто приніс нам, показав ось такий шолом. Він виглядає в кольорі боліда та з прапором Аргентини. Шарль Леклер підтримав механіків і зробив ось такий шолом в вигляді, в дизайні, як у механіків. І вийшов ось такий шолом від Шарля Леклера. Хочу почати з постера від команди Феррарі, домашнє гран-прі. Маленьке таке домашнє гран-прі від Феррарі, і він виглядає в стилі комікса. Мені подобається цей постер, мені подобається, як тут намальований болід. Ось такий постер від Феррарі, красивий він вийшов. Наступний постер з вивіскою 12, Мерседес і, звісно, болідом Кімі Антонеллі, бо домашній у Кімі Антонеллі гран-прі, і ось такий Мерседес підготовив постер на домашній гран-прі йому. Дуже схожий постер на Феррарі, але це не Феррарі, це Racing Bulls, також в стилі комікса, якихось подій, які відбуваються з болідом, та чудесними краєвидами Італії, вуличками та поля. Прекрасні поля, будиночки. Постер у нас від Red Bull, він ось такий з головними героями команди Red Bull і з болідами. Виглядає красиво. Наступний ось такий постер від Stake Sauber. Від Sauber. Такий постер вони представили. Красивий постер від McLaren з частинкою треку, з Італією, з краєвидом. Красивий постер від Макларенів. Ось такий від Haas з будівлею.
Ось такий у нас від Alpine постер. Вільямс також представили з краєвидами. Ось. Пілотом дня в Італії став Макс Верстапен в Емілії Романії, за що я вітаю. Та Франко Колапінто перейшов в Альпін на місце Джека Дуїна, якщо я не помиляюся. І тепер тут в Альпін ганяє аргентинець, якщо не помиляюся, і Франко Колапінто. Мої маленькі вітання. І Франко, і Максу. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. З вами була я, Sofia Blaga. Усім дякую, усім до Гран-прі Монако, Монте-Карло. Усім дякую, усім па-па-па-па.